Всім привіт! Позрізала цибулю такі ось нижні листочки. Зараз вона вже починає клонитися, лягати. Це цибуля ту, яку ми садили на зиму. От, вона зараз уже. Оці листочки оставляємо два або три стебельця, ті, що вверху, а всі нижні зрізаємо. Що я з ними буду робити? Зараз я їх помила, даю їм трошки зараз на полотенечку підсохнути. І зараз буду міленько різати. Шинкуємо так цибульку, потім такий беремо, що у вас є, піднос, рознос. Сюди висипаємо, таким шаром тоненьким розрівнюємо і будемо сушити. Для чого я це роблю? Готуємося до зими завчасно. Значить, насамперед, ця цибулька, зелень, ця, що зараз я зрізала, вона все одно на городі пов'яне разом з цибулею, яка буде в мене ріпчаста. Так? Я беру цю цибульку, сушу її, потім подрібнюю її в кофемолці. Я точно так же сушу і часничок, також сушу, такі жовтенькі можна прибрати, кріп, і змішую ось таку приправку. Я зараз покажу, у мене в баночці. Я користуюсь такою приправою, натуральне, не треба йти купувати, в нагороді в кожного є часничок зараз. Теж сьогодні вже не буду вам показувати. Часник точно так же все берете, листочки нижні там кілька штук зрізаєте, нічого страшного для часника не буде. І у вас така сухенька приправа, пахуча, не можу вам передати. Так що користуйтеся, поки зараз якраз час.